Вітаю всіх. Я трошки не вдома, знову буде на задньому фоні музика, певна. Ну, всі до цього звикли вже, знаю. Тепер я хочу подивитись деякі питання. Дивіться. В новинах це гуляє, але треба подивитись, наскільки Америка заохоче підтримує удари України вглиб РФ. Америка заохоче підтримує удари України вглиб РФ. Дивимось. Так, місяць. Ви знаєте, не дуже. 50 на 50, тому що вони миротворці і не хочуть, і все по колу. Так, згодна, все по колу. Все по колу. Все по колу, щоб ви розуміли. І тут, так, активність, агресія. Це породжує агресію. Зрозуміло, що це породжує агресію. З однієї сторони, це правда, всі ми це знаємо. З іншої сторони, ця агресія пішла відразу, коли ми нічого не робили. Тому питання дійсно двойственне. Тепер давайте подивимося. Америка надасть розвіддані для цих ударів. Дійсно надасть розвіддані для ударів вглиб РФ. Америка надасть ці розвіддані. Дивимось. Ні. Це відповідь ні. Вона не надасть чогось більше там, якихось кілометрів чи ще щось. Я не скажу, що вони за. По розвідданим, по розвідці буде важко. Більше думок, ідей, ніж реально. Ось ця розвідка. Щось дадуть, щось ні. Майте на увазі, розчарування нас чекає. Не все отримає Україна. Зовсім не все. Тому що Америка якось не дуже за подібні дії. Тепер сюди ж Америка надасть нам ці ракети далекої дальності, які просимо. Америка надасть ці ракети, які так просимо. Зірка, так, надасть. Надасть сила, удари. Але це якось буде обмежено все одно йти. Довго просили. Майте на увазі, що вони будуть обмежені, тиск обставин буде, певним тиском це буде. І, знаєте, воно не буде даватись, от як трендять, багато все. Тут обережно треба, бо, зрозумійте ви, нарешті, ніхто не хоче, щоб довбали їхньою зброєю, зносили все. Не цікаво. Ось і все.